Всім привіт, друзі! І ще одна посилочка до мене прийшла, а ця вже була замовлена зразу після того, як я розпаковувала на каналі е, вироби оці для садочку декор із бетону. Ось я по, трошки там на Фейсбуці подивилась, подивилась, потім я знайшла групу по декору і зайшла а, в цю групу, мене приєднали. І я іще в одної Оленки замовила собі маленькі такі різні фігурки, бо я хочу їх, знаєте, де задекорувати свої такі е, горшочки, там, де в мене сукуленти. Зараз покажу, що я ще дозамовила до цих пташечок. Упаковано гарно. І я вирішила е, через Укрпочту доставку зробити, щоб трошки дешевше доставка получилася. Ось так виглядає всередині посилочка. Щиро дякую. Слава Україні, героям слава! Отака. Це марочка чи це що це? А, це така наклейка, бачу вже. Пес Патрон. Ха, прикольно. Так, зараз будемо розгортати і дивитися з вами. Що тут, що тут? <laughs> Що тут, що тут є? Ой, Боже, яка красота, друзі! Подивіться, яка черепашоночка гарнесенька. Такі дві черепашечки я замовила. Зараз ось тут друга. В такому затонованому вигляді. Ось друга. Друзі, ось хвостик, лапки. Боже, які вони прикольні. Скажіть. Такі дві черепашечки. Дальше. Так, заберемо цю наклеєчку сюди. Так, далі, що у нас тут? Так. Що у нас тут? Що у нас тут? Я оце як маленька, знаєте, дитинка. Ой, а що це таке? А таку я маленьку не замовляла. Це що, подаруночок мені <laughs> прийшов? Дивіться, яка класна, бо я дві черепашечки замовила. Так, дальше, дальше, дальше.
Це, знаєте, як Миколайчик ложе маленьким діткам подаруночки, і вони зранку розпаковують, дивляться, що там, що там. А це що таке? Білочка? <laughs> Друзі, я білочку теж не замовляла. Ой, Боже, Оленочко, це що таке? Це ви мене балуєте. І отакий метелик, друзі. Ну, цей кульочок, я так розумію, що це мені подарунок. Ну, я, звичайно, перепитаю. Боже, як це приємно, друзі. Так, далі буду дивитися те, що я ще там собі замовила. Так, гарненько все в такому папері замотано. Так, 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 так. О! Це моє, друзі, замовлення. Подивіться. Такі охоронці. Три таких красотунчика я замовила. Таких три гномика. Зараз, зараз, зараз я вам покажу. З фіолетовим шапинкою. І ще, по-моєму, там зелененька, якщо я не помиляюся. Так, ось і зелененька. Подивіться. Кажіть, прикольні. Отакі хлопці-горобці. Так. І ще я замовила. Це моє замовлення було. Таке. Так, розпакувала. Подивіться, який равлик. <laughs> Який равлик маленький. Так, камера, фокусуй. Ось отака мама з татом і маленьке дитятко. Ще одну пташечку заказала. Отакого зайчика із тюльпанчиками і таку жабку. Це було моє замовлення. Ось так. Така красота. Але Оленка мені ще додала білочку, черепашечку малесеньку і метелика. Ось так. Оленко, дуже-дуже дякую вам. Мені так приємно. Друзі, подивіться, яка це робота. Затонувати. Дивіться, і розмальовані лапки, когтики.
І отут як прикольно зроблено. Дуже гарно. Черепашки взагалі балдежні. Дивіться. Як живі. Просто як живі. І оцей зайчик прикольний. Дивіться. Ну, все гарненьке. І пташка, і равлики, равлики, і жабенято з кавкою. Ось так. Оленочко, я вам дуже-дуже дякую. Щиро. І хай у вас прибавиться стільки клієнтів, покупців, щоб ви не могли від них відбитися. А вам, друзі, всім дякую за перегляд, за ваші лайки, за ваші коментарі і за щирі теплі слова. Всім вам бажаю міцного здоров'я, миру, достатку і хороших новин. Па-па!